Дякую. Хто буде все бачити? Я буду все бачити.
Війна для мене почалася, ну, не буду брехати, що несподівано, тому що ми трошечки вже готувалися до цього. Війна – це щось страшне і незрозуміле. У мене за спиною 16 років біатлону. Тобі ж напрацювання зі зброєю мене вже, як то кажуть, з самого дитинства. Працюємо над тим, щоб скоріше пришвидшити нашу перемогу. Бойового досвіду у мене не було. І на питання, типу, а що ти будеш робити, та все, що можна, буду робити.
Хочу записати відео подяки саме фонду Арсенія Яценюка за надання 5 FPV-дронів для нищення кацапні. Ей!